Всім привіт! Ось такі ялівці зростають у мене поза забором, за подвір'ям. Вони були дуже здорові, і я в минулому році їх ось так обстригла. Ось такий кущ. Отаких кущів у мене 6 штук понад забором. І ось погляньте, дівчатка, що я з ними роблю. Ось вже нарізала ось таку гору. Я вирізаю з них нівакі. Ось такі маленькі поки що шляпки получаються. Невеличкі. Але з часом вони наростуть і будуть великі шапочки. Ось ще один ялівець. Вони зараз мало помітні, тому що дуже застрижені. Але то нічого страшного. Вони дуже-дуже-дуже швидко наростають. Зараз підемо ще. Покажу ще два ялівця я застригла. Але, що я хочу сказати, дуже тяжка праця. <laughs> Дуже тяжка. Я так сьогодні заморилася. Ось так виглядає ще один кущик. Мені оцей кущик найбільше подобається. У нього так приподняті ніжки. Прям, ну, чудовий, чудовий. Вони дуже швидко наростають. У мене в подвір'ї два ялівця таких дуже величезних зростало. І я їх постригла. І вони за рік наросли дуже велику шапку. Ось ще залишився. Це в мене залишилося ще два ялівця. Така робота, дівчатка, в мене сьогодні. Ось так багато понастригала. Мені синочок допомагає вивозити. І зараз я вам покажу. У дворі у мене два ялівця. От. То вони вже так гарненько заросли. Зараз прийдемо в подвір'я.
Ось два штуки. Ось він великий був, цей ялівець. Я його постригла в минулому році. І вже разів три я його підстригала в минулому році. В цьому році я ще не стригла. Ось погляньте, які густі набиті шапки. А також, коли постригла їх, і вони були точнісінько в такому стані, як оті, що на вулиці. Вони також були такі маленькі, нещасні. Ось погляньте, які шапки. Ну, дуже здорові вони, дуже. Лапи прямо. Тут ось вірьовочку я натягую, бо отіх два було дуже близько один до одного. І я так його трошки потягла сюди, щоб зростав він трошки в цю сторону. Ой, а тут надламала, вон ту шляпку надламала, коли розтягувала, і зламала отут, а тоді взяла, змотала ізолентою. Ну, він живий, по крайній мірі, бачу, що живий. Надо цю ізоленту здерти і нову намотати. От такі от справи. І здорові шляпи наросли. І все гаразд. Ось у цього ялівця плетучого, він по землі стелиться такий. Підняла ось ніжку. Оголила ніжку отак от. І підняла. І буде шляпка зростати. Так я ще придумала. Також ось клумба. Тут також цей ялівець маленький зростає, ґрунтопокривний. Ну, я не знаю, яке його названня. От. Я також зробила тут два таких рожка. Оголила ніжку і вгорі постригла. І теж така кулька буде формуватися. Ось так. Ось така клумбочка. І вже розрісся тут ялівець здорово прямо. Я вже від нього навіть брала одростки. Він отако росте. Ось він росте. І отам під низом чіпляється за землю, пускає корінчики. Я так зрізала і пересаджувала собі у садочок. Зараз підемо в садочок, я покажу. Там у мене, здається, три саджанці вже з нього.
Так, три, да, три. Ось маленький під шовковицею. Це я в цьому році посадила його. Отак відрізала, відщипнула і посадила. Також ось в минулому році. І він вже розрісся. Такий в нього колір, немов голубуватий, блакитний, вірніше. І ось також. І він дуже швидко приймається, зростає дуже гарно. Ось маю помічника. Вивозимо матеріал. З нього скільки можна черенків наробити. Да, Стасік? Наробити черенків та такий бізнес мать. Але я не дружу з цим. Я колись робила черенки із туйок. У мене вони випріли і нічого не вийшло. Такі кущики ще мало помітні. Але нічого. Вони вже на осінь будуть гарні. Так як у подвір'ї. Також були лисі-лисі такі кущики. А з часом такі стали гарні, що вже треба стригти. Йому, щоб дати волю цьому ялівцю, він би, мабуть, ріс аж до асфальту. Такий він швидко ростучий. Ялівці взагалі невибаглива рослина. Ось у мене ще один ялівець зростає. Так він доверху тягнуться його гілочки у вигляді зірочки. Він має такий лимонний колір, але, на жаль, трошечки на сонечку він підгорів. Ну, так взагалі гарно себе почуває. Також ялівець на штамбі Прокумбенс Нана. Дуже колючий цей ялівець. Він так, гілочки його спадають донизу.
Ось одна гілочка прям дуже-дуже довга, невибагливий. Я його пересаджувала два рази. Раз посадила на передньому плані, коли придбала, а потім на другий рік пересадила сюди більш ближче до забору. І він прийнявся і почуває себе добре. Також маю ще одні ялівці, які називаються Old Gold. Такі черепашки посадила і буде зростати. І в подальшому я його буду застригати по ось цьому каркасу. Всередині один ялівець здоровий і два маленьких саджанці я посадила у задні ніжки. Ялівець Old Gold. Також у мене тут два ялівця Old Gold. Вони ще дуже маленькі, ці саджанці. В подальшому я також планую робити з них нівакі. Мені подобаються ялівці тим, що вони невибагливі. Завершила я роботу із стрижкою ялівців. Ось так вони тепер виглядають. Мені здається, що так набагато краще. Вони мають таку повітряну структуру. З часом, коли шапочки наростуть, я їх буду застригати, ці шапочки. І так вони не так масивно дивляться зі сторони. Вони такі повітряні. Ось іще ялівець.
Мені подобається. Я взагалі жалкую, що я раніше цього не зробила. Тоді гілочки можна було б сформувати гарнішу форму. Ну, а зараз уже що маємо, те маємо. Це ось із другої сторони. Отакі форми має ялівець тепер. Він не такий громадний тепер. Ну, тут уже, звісно, що вийшло. Це такий самий, що мені найдужче не подобається. Не було що вибрати. Гілочки такі всі то сильно на землі лежить, то сильно тонесенька. Ну, вже як є. Ось погляньте, що робиться у мене під березою. Скільки зійшло грибів, це просто жах. Їх треба всі убирати. Ой, це жах. Де вони взялися тут? І так же ж багато-прибагато. Зараз візьму сапу і їх геть висапаю і винесу десь далеко. І вже ось чорніть починають. Ой, які вони бридкі. Це отак за забором зростають вони. На такій нотці завершу я своє відео. Будемо зараз їх прибирати.